Твої пісні, вони якось особливо просто дуже вони врізалися в пам'ять українців. Я навіть вчора спілкувалася із подругою, кажу, в мене завтра на інтерв'ю буде Kola. А вона каже, ой, я так її люблю, її пісню про дім. Мені так вона подобається. Я прямо не можу її слухати. І так само чи разом, вона ж тоді взагалі вистрілила. І багато хто навіть там із... Ти досить молода виконавиця, скажімо так, багато хто не знав. І ти просто одного разу прокидаєшся не просто відомою, бо ти нею була, а коли в тебе на розпачі з'явилася ця пісня, і просто про тебе ще більше людей дізналося.
Угу. Угу.
Як взагалі тобі за цей час от вдавалося, чи вдалося, чи були в тебе якісь важкі моменти, коли тобі дійсно от початок війни, я зараз не кажу про особисте життя, коли в тебе там почали ці перипетії всі відбуватися.
Угу.
Як тобі, чи була якась певна, можливо, пауза, чи депресія, чи от тобі було складно повернутися до пісні? Як після повномасштабного вторгнення тобі внутрішньо було співати, щось придумувати нове?
Ну, «Україна ми сила» я записувала просто крізь сльози, я не могла взагалі її записати, бо це просто було по-живому, і я намагалася якось реально підтримати, типа, наших людей. Тобто це не було, мені треба написати пісню, там, щоб щось. Це було просто так, я маю підтримати, я маю, типа, щоб ми трималися, бо я там співаю про те, що так, зібралися, щоб не було, типа, ми стоїмо, типа, один за одного. І, ну, це все, ці слова, ну, реально, вони прості, насправді, ці пісні. Там немає якихось дуже складних там фраз, але мені здається, що вона вийшла прям дуже такою щирою, і саме через це з неї все почалося, бо люди якось відчули, може.
Скільки пройшло від 24 лютого до цієї пісні? До написання?
2 тижні, 2,5.
2 тижні. Тобто в тебе, скажімо так, цієї паузи творчої, як у багатьох, наприклад, артистів, в тебе її такої не було. Навпаки, зіграло в те, що...
У мене просто така команда, що <laughs> мені подзвонив Ваня і сказав, а що сидимо? А в тебе є голос, а на що ти тоді співаєш? Ти маєш підтримати людей. Типа, що ти сидиш, вмираєш? А я реально, я кожен день плачу, я бачу Харків, коли потрапили на площу, оця, я просто, ну, я не знаю, ну, це був ад. Я думаю, що якби <laughs> на мене були підписані зараз, ну, тоді ті люди, які зараз, вони просто офігіли реально. Я постила там із матами, із усіми, просто, ну, я була дуже зла, і я не знала, що ще зробити. Ну, типа, достучатися, достукатися до цих хворих людей, які нас не чують і не почули. І все, і добре, ну і не треба витрачати більше на це час. Не знаю, якось він подзвонив, і це для мене стало таким, ну, що реально, блін, у мене є голос, а чого я сиджу, ну я ж можу щось, типа, робити. І все, і воно якось пішло, що ну, з'явились ці пісні. Тобто, не знаю, мені здається, що вони реально підтримували в той період.
Як взагалі в тебе в Харкові лишився хтось?
В Харкові в мене, <laughs> так, в мене там дуже багато друзів. І Поліна моя, це дівчинка з Харкова. Я не буду розповідати, що там коїться, бо вони під Харковом, в них був дім. Ну, там, коротше, це біль, в неї папа в ЗСУ, і він не військовий, він пов'язаний з творчістю, він організатор концертів, він дуже відомий у нас в Харкові. І він пішов з першого дня, типа, на третій день. І, ну, Полінини взагалі емоції, те, що з Харковом, ну, це ми вдвох. Ми спочатку, коли зустрілися, ми взагалі не розмовляли. Тобто ми просто обійнялися і такі просто проплакали, типа, да, <laughs> типа, блін, що це таке?
І плакали.
А зараз, ну, звісно, що всі вже стали більш сталевими, всі тримаються. Ну, не знаю, всі, в Харкові в мене з друзів, мабуть, ну, нікого немає, всі виїхали.
Всі виїхали з Харкова.
Так.
Тобто ти звідти зараз ні з ким, от нині, ні з ким не спілкуєшся, хто би був там.
Ні, ну там залишилася бабуся, когось дідусь, там ми коли дзвонимо, там я що там, ну, нормально, типа, там, те, там, так.
Розповідають через знайомих.
Так.